Дівається ось де. З пилочком повзає по землі одна, друга. І такої бджоли є просто дуже багато. Дивіться, ще одна впала. От вам і відхід бджоли. Ми кажемо, що відходить бджола, або її не стає у вуликах. Ось де вона. Вона просто сідає і заклякає. Навіть осмія, дивіться. Навіть осмія. І та починає заклякати. Холодно. П'ять хвилин сонце вийшло, бджола літає. Потім стає холодно, бджола починає падати. Дивіться, знову впала. Ще одна. І теж з пилком. Пилку небагато. Його й не може бути багато, бо нема вітки. Нема тепла. Ось така ситуація. Бджілка працює, да, вона літає, але, але вона сідає просто і не може взлетіти. Ось. Ось, ось сидить. Немає вона сили піднятися. Немає. Стає холодно, сонце зайшло і бджола заклякає. Ось така ситуація.